Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє відео буде присвячено кормовій базі бджільництва і, в частності, вирощуванню еспарцету. В даному случаї от ми перед вами поле еспарцету закавказького. Важливість кормової бази в бджільництві, особливо в маткарстві, беззаперечна. Ми займаємось селекцією, розведенням, утриманням, збереженням бджіл української степової породи. І якби ми на своїх ділянках не вирощували <clears throat> медоноси і такий медонос, як еспарцет, то навряд чи нам би вдалося отримати якісних маток в своєму господарстві. Акації в цьому році не було, вона померзла, це двадцять п'ятий рік. Всі знають, яка була весна. І якби не еспарцет, то бджоли зараз би голодували би. <clears throat> Тому я всім раджу на своїх присадибних ділянках вирощувати різні медоносні культури, в тому числі і еспарцет. Цвіте він е, травень, починає, кінець травня починає квітувати, і майже до другої половини червня. На протязі трьох з половиною-чотирьох тижнів він квітує. Бджоли в цей час дуже активно відвідують його, збирають цінний пилок, нектар. Бджоли дуже полюбляють еспарцет. <clears throat> Крім того, якщо ви його скосите вже в останні часи квітування, то він у вас ще зацвіте в серпні місяці. На одній площі можна його тримати, ну, близько трьох-чотирьох років. Ну, на четвертий рік він починає випадати, проріджуватись, і треба його буде замінити іншою культурою. Але все ж таки три роки у вас бджоли будуть споживати цінний нектар і пилок. Особливості вирощування його не дуже складні. В даному випадку ви бачите це поле, воно було посіяно в минулому році як бінарний посів. Разом з соняшником ми його сіяли. Тобто <clears throat> убрали соняшник, а після соняшника залишився еспарцет. І на цей рік квітує еспарцет.
Що я хочу сказати? По гербіцидах все відомо, тобто нічого особливого вносити не потрібно. А якщо, ну, якщо є якісь бур'яни, то справитись з ними дуже легко. Але бджоли вам віддячать тим, що ви вирощуєте для них цю культуру. Дивіться, зараз багато пасічників телефонує і кажуть, що в вуликах пусто. А ми, незважаючи на те, що тут невелика площа, близько п'ятнадцяти гектар всього, але наша матковідна пасіка отримує, я дивлюсь, що бджоли отримують в вулик і нектар, і пилок. Да, я не бачу, пасіка велика стоїть, я не бачу великого приносу нектара в вулик, але бджоли працюють, нападу немає, і головне, ми отримуємо якісні, крупні, повновісні маточники і матки. Крім того, нуклеуси можуть нормально працювати. В нуклеуси поступає також нектар, пилок, бджоли будують вощинку, матки краще обльотуються. І трутень, головне трутень теж нормально харчується. Бджоли не зганяють його на крайні стільники, дають йому облетітися, бо перед цвітінням еспарцета я вже спостерігав таку картину, що е, почали бджоли виганяти трутні з вуликів, і це мене дуже турбувало. Я дуже чекав, коли він зацвіте. І от зараз це чудове поле нас виручає. Так що, друзі, всім раджу займатися цією чудовою культурою, вирощувати себе на присадибних ділянках, хоча б по сотки, але кожен пасічник повинен сіяти для своїх бджіл медоноси. В наступних відео я розкажу про інші медоноси, так що до зустрічі. Бажаю всім всього найкращого.